Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо безцементний ендопротез кульшового суглоба від компанії Microport. Це ніжка Profemur та западина Procotyl. Ніжка Profemur, вона має класичний дизайн для ніжок типу Цваймюллера. Це подвійний клиновидний дизайн з гострими краями і пласкими поверхнями. Цей дизайн добре себе зарекомендував у випадках, коли є ризик протрузій, саме осідання ніжки в каналі. До прикладу, після встановлення є ризик за рахунок ваги або стану кістки, що імплант може просісти. В таких випадках гарно підходить саме ця модель ендопротезу, тому що, по-перше, вона має доволі гарне розширення по всій довжині, що клинить її вже на етапі первинної фіксації. По-друге, вона має кути гострі дев'яносто градусів, і при вклиненні в кортикал вони додають ще додаткову ротаційну стійкість, таким чином забезпечуючи гарну фіксацію. Кінчик звужений спеціально для того, щоб уникнути болей при торканні стінок каналу. До прикладу, бувають випадки, коли після імплантації імплант трошки торкається стінок каналу кістки, і це викликає болі або утворення кісткових наростів, які порушують пружність кістки і викликають сильне напруження на кінці імпланту, що підвищує схильність до перипротезного перелому при падіннях. Також імплант має покриття у вигляді шорсткої поверхні, отриманої піскоструменевим чином. Шийка також має приплюснення по самій шийці, для того, щоб збільшити амплітуду рухів, та полірування цієї зони шийки для того, щоб уникнути приростання сполучної тканини в післяопераційний період, що зменшить амплітуду рухів. З цією ніжкою доступні кобальт-хром голівка та алюміній-оксидна голівка. З лайнерами полімерний А-клас і Е-клас. Відповідно, з керамічною голівкою може бути або полімери поєднані, або кераміка. Чаша використовується Procotyl, напівсферична з плазмовим покриттям титану. Має сумісність як з полімерними вкладками, так і з керамічними.
Полімерні вкладки мають підвищену ротаційну стійкість. Фіксується він з таким пазом, який заходить відповідний в чашці, та протиротаційними такими виступами у відповідні пази чашки, щоб уникнути мікрорухів при експлуатації і як наслідок емісії поліетилену в суглобову рідину. Керамічний лайнер, він фіксується за рахунок заклинення в чаші, тому що його розмір дещо більший, ніж розмір, внутрішній розмір чаші. При введенні і добиванні він клиниться там, тримається за рахунок своєї великої міцності.